На яку косметику не варто витрачати гроші. Саме така назва повинна була бути у цього відео. Але після того, як я сходила до професіонала своєї дії, а, так як я не експерт по макіяжу, так, я пішла на урок по макіяжу до візажиста, і вона а, трішки поміняла мій погляд до деяких позицій, на які я до цього хейтила. Маленька підказка. Тому а, зараз це моє відео, воно не експертне, тому, тому що я не візажист, але я споживач. Це не менш найголовніше. Тому зараз я хочу з вами поділитися саме тими позиціями, на які я з задоволенням дивлюся і радію, користуюся. І вважаю, що я не викинула гроші. Почнемо ми з бази. Всі, особливо візажисти, дуже люблять цю базу від Bobbi Brown. Дуже рідко роблю макіяж, і поки перші тижні користувалася цією базою, я просто я думала, вау, це щось неймовірне, це якась магія, це найкращий продукт в моїй косметичці. Правда, я так думала. Але потім з часом я помітила, що в мене більш грязніше стає шкіра а, після користування нею. Може, я щось невірно роблю, не знаю, робила. Може, це справа не в ній, але саме коли я нею користувалася, я помічала якісь подразнення на шкірі. Ось, і з часом вона почала так тхнути, тут така а, віддушка дуже сильна, що я просто, я просто у шоці, як може такий продукт і такий, а, мала, така мала кількість так сильно пахнути. Тому я не знаю, ця база, вона під питанням. Я рада, що я прийшла до того, що я спочатку купляю маленькі продукти, а, щоб розуміти, подобається, підходить, не підходить, а потім вже беру великі. Далі, ось ця база, я від неї в захваті, мені дуже вона подобається. Але, а, як мені сказала візажист, добре, що вона мені це сказала, що це силіконова база. Я її не купляла, вона до мене потрапила за якимись магічними діями. Ні, я її не вкрала. А, просто на той адрес, де ми жили раніше в Майамі, ця косметика прийшла до попереднього жильця в наших апартаментах. Це силіконова база, її не можна на кожний день, як, наприклад, ось цю, скажімо. Так, вона теж дуже забиває пори. Далі, до скульпторів і усілякого такого. Це маркетинг. Це ось це, це чистий маркетинг. Після того, як я купила це, я зрозуміла, що я хочу повернутися до е, тих засобів косметичних, котрі, Котрими я користувалася раніше. І це, наприклад, Guerlain та Givenchy. Я почала саме з Givenchy, потім підійду до цього, тому що я очікувала від цієї палетки якогось вау-ефекту, що я відкриваю її. Так, тут дуже класні е, кольори, звісно, я підібрала їх під е, свій кольоротип. А, ось, мені візажист допомогла, е, підказала, як користуватися кожною з палеток, але, а, або палет, палетками, якими я не знала, як правильно користуватися. Це саме були ось ці світлі палетки. Візажист, вона, звісно, сказала: вау, це щось класне, я, це класний продукт, я теж собі хочу якісь кольори придбати. Але я очікувала якоїсь не пудрової, а трішки кремової текстури. Я очікувала класний аромат, а тут аромату ну, майже немає, або пахне як просто косметика. Що, наприклад, Guerlain? Guerlain там більш а, така трішечки м'яка, як кремова, але не кремова текстура. Воно дуже смачно пахне. І я, я просто закохана в ту палетку. І що саме цікаве, я дуже рідко, коли я показую своїм подругам, вони такі: вау, це дуже крута річ. Але майже всі ведуться на маркетинг або купляють Шанель. Перейдемо з вами до Шанель. Ось такий флюїд в мене є. А ще в мене є е, туш. Ну, я не можу сказати вау, вау-ефекту від цих продуктів. Цей флюїд, він все одно потім а, виглядає наче пудра на моїй шкірі. Ця туш, вона якась, ну, так кусками ложиться. Я не знаю, я, я не в захваті. Але все-таки, от як маркетинг на нас має тиск, я не знаю. Мені все одно хочеться спробувати велику таку банку флюїду, якийсь він трішки інший, що він так з цією шкірою поєднується, що це наче шовк, і це його наче непомітно, і це щось, щось, щось таке. Тому що я не дуже люблю такі плотні текстури. Що наразі можу сказати про цей Givenchy? Він наче моя друга шкіра. Ось, але він не перекриває так гарно синці, як може перекривати, наприклад, Dior. Мені візажист сказала, що він більше як скульптор, такий світлий скульптор, який, яким ми висвітляємо зони. Ще ось ця палетка, вона більш схожа на Guerlain, за яку я вам раніше розповідала, і вона мені дуже подобається. Але я чомусь її... І вона, до речі, вона смачненько пахне. Трішечки, трішечки, але щось є. Ось це Можна купити. Не те, щоб я сказала, да, беріть, купляйте, це one love. Але все ж таки, все індивідуально. Я знаю дівчат, які дуже полюбляють косметику Chanel, і вони тільки її користуються. Ось, ну, це трішки не моє. Ось ці продукти. Ці продукти, це просто, ну, це просто кохання. Ось ці продукти. Це просто любов з першого погляду. Я а, ще коли не був так на хайпі Glow Effect, до речі, зараз воно майже відходить. Півтори роки тому я шукала собі якісь такі жидкі румяна, які будуть відтворювати саме той Glow Effect. Я просто не знала. Я шукала, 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 і тут з'являється ось ця краса, ось ця любов. Я від цих продуктів, я просто від Шарлотти в захваті. Це, мені хочеться сказати, так. Звісно, що можуть бути якісь аналоги, але я не знаю, я люблю саме Шарлотту. Також відносно Шарлотти мені подобається цей олівець. Це колір називається, я не можу знайти назву, але я знайду і вам, я взагалі все вам пропишу, тому що цей олівець – це теж моє кохання, я його обожнюю. Також дуже люблю олівець від Makeup Forever. Його можна використовувати і для бровей, очей, але я їм малюю собі губи. Зараз я саме з ним. Далі, ще від Шарлотти я купила собі такі тіні та користуюся більш ними для брів. Відмальовую собі бровки. Я не можу сказати, що це прям вау, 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 вау. Я не, я не рекомендую, але це непоганий продукт. Відносно гелю для брів. Я знаю, що багато дівчат шукають собі гелі для брів. Я купила це за рекомендацією. Так само робила, просто розчесала собі і пішла. І воно бах-бах-бах, все якось повернулося до своєї е, справжньої форми. А після того, як я побувала на уроці по макіяжу, мені е, візажист показала, як користуватися гелем для бровей, я можу сказати, що я цей продукт рекомендую. Це а, Анастасія. І це дійсно класний гель для брів. І, і зараз я як поставила собі брови, ось так, так вони в мене і стоять. Що хочу сказати ще за тіні для повік. Дуже люблю ось ці від Dior. Вони вже <laughs> наразі, їх срок годності вже все.
Я дуже їх полюбляю. Це любов. Так, наразі тут в мене не вся е, моя косметика. Я взяла саме те, чим я користуюся. Ну і взагалі я до цього перебрала всю косметику, повикидала, що мені, мені вже не відгукуються, і залишила саме те, чим я наразі користуюся. Що я хочу з вами поділитися? Ця туш від Шарлотти. Я зрозуміла, що я полюбляю Шарлотту Тілбері і можу її сміливо рекомендувати. Чому саме ця туш? Я дуже люблю силіконові щіточки. Не пухнасті ось такі. Це, до речі, непогана від Dior. Непогана. А, я не люблю пухнасті щітки, тому що від них мої вії склеюються. Я люблю щіточки, щоб вона ще була і а, довгенька, щоб я вії розчісувала її. Коли пухнасті, то вії склеюються, і це виглядає якось не дуже привабливо. Дуже мені подобаються ось ці тіні від Armani. В принципі, я можу їх рекомендувати, але з ними треба працювати швидко, бо вони а, засихають. Також, в принципі, мені подобаються такі рум'яна від Dior. Вони непогані, але треба їх якось почистити, тому що вони а, не пігментовані, тому що вони якось забиваються. Я знаю, що цю косметику якось потрібно чистити, щоб знову вони якось були пігментовані. По помадах. У мене їх дуже багато. До речі, це не всі мої помади. Я дуже рідко користуюся помадами. Це олівець найчастіше і якийсь бальзам для губ. Але в мене є ось такі, знову, Шарлотта. Я зрозуміла все ж таки, що Шарлотта – це мій фаворит у косметиці. Yves Saint Laurent, Dior. Це, в принципі, я рекомендую. Дуже полюбляю цю маленьку помадку від Dior, їй дуже багато років, її теж вже треба викинути, але це настільки красивий, класичний червоний колір. Просто я його дуже обожнюю і він мені дуже пасує. Також є від Yves Saint Laurent червоні помади. Ось, але я їми користуюся якось дуже рідко. Я не можу сказати, що я прям в захваті і рекомендую, а ось ця від Dior – це прям ідеально, це прям та сама класика, мені здається. Ну і Hourglass від Hourglass пудра мені, в принципі, теж подобається. Ось, але дія маркетингу – це така сильна дія, що сказати. А, я ось під цим всім тиском купила собі цю палетку, я не можу сказати, що я від неї прям вау-ефект маю, але після того, як я попрацювала з візажистом, я передивилася свої погляди, і, в принципі, я розумію, що я буду усіми кольорами користуватися. Ось, тому <laughs> Сама найважливіша моя рекомендація – це зверніться до професіонала, сходіть на урок по макіяжу. Тому що, що я хочу сказати, після того, як я сходила на урок по макіяжу, мій макіяж став набагато чистіше. Я правильніше стала використовувати косметику. Взагалі для дівчат, мені здається, вміти гарно фарбуватися, правильно підкреслювати риси свого обличчя – це найголовніше. Ось такі висновки. Всім па-па!